Вітаю! В ефірі «Фактор безпеки». Сьогодні НАТО – це не просто політико-військовий союз, який вимагає досягнення високих стандартів. За роки існування Альянс зібрав та втілив у життя тисячі наукових ініціатив. Як НАТО застосовує наукові досягнення для вирішення проблем міжнародної безпеки? І яку роль у цьому процесі відіграє українська наука, досліджували наші журналісти.
Здавалося б, НАТО і наука речі несумісні. Однак за 60 років свого існування Альянс перетворився на організацію, яка підтримує безпеку у світі не тільки військовими засобами, а й втілюючи в життя тисячі наукових проєктів. Наука заради миру і безпеки – саме під таким гаслом Альянс об'єднав найкращих науковців зі всіх куточків земної кулі. На їх думку, саме завдяки інноваційним розробкам та сучасним технологіям можна як попередити лихо, так і дати поштовх важливому винаходу. Як показав час, наука завдяки своїй універсальності і залежності від міжнародних угод, консорціумів, мереж стала ефективним засобом міжнародного спілкування. Весь обсяг знань і навичок, отриманий у таких мережах, може бути використаний для вирішення існуючих проблем безпеки, з якими стикаються такі організації, як НАТО та країни-партнери.
Program Science for Peace and Security, which is also future oriented.
Програма НАТО «Наука заради миру та безпеки» орієнтована на майбутнє.
Офіційні джерела НАТО представляють програму «Наука заради миру та безпеки» як інструмент політики, спрямований на поглиблення співпраці та діалогу з усіма партнерами на основі наукових досліджень та інновацій цивільного характеру. Її мета – сприяти досягненню ключових цілей Альянсу та розв'язання питань, що належать до пріоритетних галузей діалогу та співробітництва, визначених у новій політиці партнерства. Започаткована ще у 50-х роках минулого століття як наукова програма НАТО, вона пропонує гранти на виконання проєктів співпраці, проведення практичних семінарів та заходів підготовки, в яких беруть участь науковці з країн-членів та країн-партнерів НАТО.
2006 року в НАТО був створений новий комітет з питань науки заради миру та безпеки. Його завданням було розробляти та втілювати у життя наукові проекти відповідно до стратегічних завдань Альянсу. В рамках програми «Наука заради миру та безпеки» Альянс об'єднав усіх країн-членів і близько 30 держав-партнерів організації.
Програма «Наука заради миру і безпеки» діє під егідою Північно-Атлантичної ради, найвищого керівного органу Альянсу. І хоча програма відносно молода, у Брюсселі не приховують, що вона не менш важлива для НАТО та його партнерів, ніж її військовий аналог – програма партнерства заради миру.
Пріоритети наукових досліджень тісно пов'язані зі стратегічними завданнями НАТО і зосереджуються на проектах, що безпосередньо спрямовані на підтримку операцій Альянсу, а також на тих, що сприяють захисту від тероризму та вирішенню питань щодо інших загроз безпеці.
Крім того, дані проекти включають заходи, спрямовані на виявлення вибухових речовин та пристроїв, фізичний захист від хімічних, біологічних, радіологічних та ядерних речовин, забезпечення готовності до надзвичайних ситуацій, кіберзахист та екологічну безпеку. Активна участь України у програмі «Наука заради миру і безпеки» почалася у 1991 році. Тоді програма мала назву «Безпека через науку». Сьогодні понад 600 міжнародних вчених і експертів беруть участь у 35 багаторічних проєктах наукових досліджень під керівництвом України і країн НАТО.
Наразі вчені і експерти з України разом із НАТО виконують 49 проєктів у рамках програми. Це і підтримка гуманітарного розмінування на сході України, і реагування на наслідки терористичних нападів та катастроф, і багато інших красномовних прикладів.
За словами представників Альянсу, Україна стала основним бенефіціаром науково-технічної допомоги блоку НАТО у рамках програми Альянсу «Наука заради миру і безпеки». Загальний бюджет програми для всіх країн-партнерів НАТО становить 12 мільйонів євро, з яких Україні було виділено 2,5 мільйони. Крім того, додаткові кошти виділяються на довгострокові наукові програми. Серед флагманських проєктів, які розробляються в рамках програми НАТО «Наука заради миру і безпеки», в Україні експерти відзначають розробку багатонаціональної системи телемедицини, екологічне відновлення території військового об'єкту у Києві, забрудненого вуглеводнями, розробка високотехнічного генератора рентгенівського випромінювання та допомога в гуманітарному розмінуванні в Україні. З початку проведення антитерористичної операції в Донецькій та Луганській областях України піротехніки знешкодили вже 760 вибухонебезпечних предметів, замаскованих під дитячі іграшки.
З початку проведення АТО піротехніки знешкодили 57 тисяч вибухонебезпечних предметів, зокрема 760 встановлених незаконними збройними формуваннями і замасковані під дитячі іграшки. В цілому фахівці служби розмінували 13 тисяч гектарів території і 40 тисяч гектарів акваторії.
Вибухонебезпечні залишки війни становлять неабияку загрозу місцевому населенню на сході України. Аби протидіяти цій загрозі, потрібні не лише висококваліфіковані фахівці, а й сучасне якісне обладнання. Таке обладнання Україні надає НАТО. Для цієї місії нещодавно Альянс відрядив до України помічника генерального секретаря НАТО з питань нових викликів безпеки посла Соріна Дукару, який безпосередньо залучений до невійськового співробітництва Альянсу з Україною.
We are focused both on assuring, of course, security, stability of the alliance, collective defense, which is towards us, but also projecting stability in the neighborhood.
Безумовно, наше основне завдання – забезпечення стабільності та безпеки Альянсу, де на перший план виходить колективна оборона. Однак для нас не менш важливо підтримувати стабільність у сусідніх державах. Тож у цьому відношенні ключовим елементом для Альянсу є ефективне співробітництво із країнами-партнерами та міжнародними організаціями.
So from this point of view, our partnerships are important. What we call the task to project
Більше того, ми прагнемо надати нашим сусідам усі можливості для того, аби вони були здатні самостійно оборонятися і, зрештою, повноцінно користуватися своїм правом на суверенітет та безпеку.
security in partnership.
Посол Сорін Дукару є кар'єрним дипломатом із 20-річним стажем служби в Міністерстві закордонних справ Румунії.
Довгий час він працював у відділі політичного аналізу міністерства, обіймав посади посла Румунії в ООН, в США і постійного представника Румунії при НАТО. Тож не дивно, що цей досвідчений дипломат впевнено пройшов відкритий конкурс на посаду керівника відділу з питань нових викликів безпеці.
Ми також діємо в рамках програми НАТО «Наука заради миру та безпеки», котра особливо орієнтована на майбутнє. Тому можу впевнено сказати, що відділ з питань нових викликів безпеці є саме тією інституційною ланкою, що формує стратегію НАТО на перспективу, спрямовуючи зусилля Альянсу на безперервне пристосування до можливих викликів.
В рамках програми НАТО «Наука заради миру і безпеки» помічник генсека Альянсу передав українській стороні 4 вибухозахисні костюми MED-INC, об'єднані металодетектори, рамки для збільшення глибини пошуку, рамки для пошуків у важкодоступних місцях, тактичні окуляри, засоби життєзабезпечення в польових умовах.
В Україні зараз склалися умови підвищеної небезпеки, і це вимагає відповідної реакції з боку спеціальних служб. Цей проект покликаний допомогти посилити цю реакцію. Мета його – сприяння в поліпшенні функцій ДСНС, а також допомогу в проведенні гуманітарного розмінування.
Security challenges of the 21st century. So it was in this context that this division was created with the role of first scanning the horizon and
В рамках проекту ми передаємо устаткування, а також проводимо спеціальні тренінги для українських фахівців.
З моменту агресії Росії проти України вибухонебезпечні залишки війни, такі як міни, артилерійські боєприпаси і міни-пастки, щільно розкидані Донецькою і Луганською областями. У відповідь на термінове прохання про допомогу з боку України фахівці програми «Наука заради миру і безпеки» в тісній співпраці з агентством НАТО із забезпечення і закупівель NSPA організувала місію з вивчення ситуації. Експерти місії дійшли висновку, що негайно необхідно замінити оснащення, втрачене підрозділами зі знешкодження вибухонебезпечних предметів ДСНС на сході України. Бюджет проєкту «Підтримка гуманітарного розмінування в Україні», розробленого ще у 2015 році, склав 1 мільйон євро.
У відповідь на конфлікт в Україні значно було посилено співпраця між програмою СПС і Україною.
who are faced with this phenomenon most, like Greece and Turkey. It supports European Union Frontex, and the role of NATO's operation is that of information, of surveillance and monitoring.
Проект з підтримки гуманітарного розмінування в Україні дає відчутні конкретні результати, приносить користь місцевому населенню і допомагає Україні упоратися із наслідками нинішнього конфлікту.
This information is transferred to Frontex, to the concerned nations.
В рамках цього флагманського проєкту СПС-підрозділи будуть навчені і оснащені сучасними засобами виявлення і знешкодження, а також отримують спеціальну додаткову підготовку, яка дозволить Державній службі України з надзвичайних ситуацій упоратися із завданнями, які ставить перед нею небезпечне середовище. Для ознайомлення персоналу служби з новим обладнанням будуть проведені додаткові навчальні курси для операторів нових приборів. 22 представника відомства пройдуть курси з розвідки, яка передбачає навчання з проведення пошуку, виявлення і інформування про вибухонебезпечні предмети з метою їх найшвидшого знешкодження.
Програма «Наука заради миру і безпеки» є визнаною маркою НАТО. Вона ґрунтується на принципах партнерства у сфері безпеки та за її межами.